Всім привіт! З вами Клуб Хвостики, і ця неймовірна крихітка шукає сім'ю. Ми назвали її Няша. Няша, ось така от маленька дівчинка, їй приблизно 2 місяці, 2-2,5, і вона неймовірно буде маленькою собачкою. Ми її врятували зовсім недавно. Наша волонтер побачила цю крихітку зовсім саму на фото в соцмережі. І вона сиділа просто на якійсь старій курточці, яку їй підкинули люди. Зробили приблизно довжиною 20 сантиметрів будку. В неї стояла мисочка з хлібом і з водичкою. І ось це чудо, неймовірне, крихітне, дивовижне маленьке створіннячко сиділо там зовсім саме. Як виявилось, це була паланка, маяки паланка, блокпост, і ось ця крихітка там була кимось викинута. Люди як могли, що змогли, змайстрували, але уже мали бути дуже сильні морози. І, звичайно, ми, як тільки побачили, неодмінно відправилися за цією дитиною, щоб врятувати її. Ми дуже хвилювалися, адже ми могли не доїхати до цієї дівчинки. Близився вечір, були неймовірно великі затори до таможні на Паланці, і нас ніхто не хотів пропускати. Але ми вірили, що ми це зробимо. Ми добралися до цієї дівчинки, і коли ми її побачили, просто хотілося плакати. Подивіться, яка вона крихітна. Вона сиділа на ось цьому місці, яке їй виділили, і нікуди, нікуди взагалі не йшла. Там їздили сотні машин за годину, і ніхто не забрав цю дівчинку, але жінка, яка її виклала в соцмережі, сфотографувала, закинула клик в соцмережі, і ось тепер вона в безпеці. Нарешті. Ми дуже хвилюємося, коли такі дітки опиняються на вулиці, тим паче, коли приходять сильні-сильні морози. І ось тепер це в нас дівчинка Няша, яка шукає сім'ю. Няша, тому що вона дуже няшна, вона дуже мила, дуже крихітна. Ми її тільки що купали, і вона неймовірно схожа на чихуашку. Вона буде дуже маленького розміру, приблизно 5-6 кілограмів. Няшка вже оброблена і чекає на свою першу вакцинацію. Дівчинка дуже розумна, вона неймовірно обожнює цілуватися, але знає своє місце. Як тільки перестаєш їй приділяти увагу, вона одразу ж біжить на свою підстілочку і там тихенечко чекає. Вона неймовірно класна. Ми дуже хочемо, щоб її забрала неймовірно любляча родина, щоб вона їй подарувала щасливе-щасливе життя. Обирайте няшку в свою сім'ю або робіть для неї репости.